Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб не відкинув усердного благання раби своєї, що з нами молиться, але милостиво вислухав і поблажливим, милостивим, людинолюбним був до неї і здоров'я подав. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб як колись розслабленого словом Божественної своєї благодаті, скоро недужу рабу свою Марію підняв з постелі і здоров'я дарував. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб відвідав її завітанням Святого Свого Духа і зцілив всяку недугу і всяку хворобу, що в ній перебуває. Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб милостиво, як хананеянку, вислухав голос молитви раби своєї, що до нього взиває, і як дочку її помилував і зцілив хвору рабу свою Марію. Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за рабів Божих Ірину, Миколая, Юлію, Максима, Юлію, Ірину, Антоніну, Ольгу, Павла, Тамару, Олега. І за благополуччя їх Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб визволив нас Господь від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Бог Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили і оточили мене, і ж іменем Господнім переміг їх. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, а житиму, розповідатиму про діла Господні. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що його занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ти єдиний, Христе, скорий у заступництві, скоро відвідай з висоти стражденну рабу Твою, визволи від недуг і гірких хвороб, Підніми її молитвами Богородиці, щоб вона оспівувала тебе і безперестану славила. Єдиний людинолюбче, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тих, що лежать хворими на постелі, смертною раною уязвлені, підніми, як колись підняв ти, Спасе, Петрову тещу й розслабленого, що його носили на постелі, так і нині, Милосердний, відвідай тих, що страждають, і зціли, бо ти єдиний взяв на себе недуги і хвороби роду нашого, і все можеш, як многомилостивий. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий архістратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Святі великомучениці Варваро і Катерино, моліть Бога за нас. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Преподобний отче наш Агапіте Печерський, моли Бога за нас. Всі святії, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Моліть Бога за нас, всі святії, бо ми щиро до вас звертаємось, скорих помічників і молитвенників за душі наші. Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, прокимен на голос сьомий. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Хто ж після смерті буде згадувати Тебе? Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Премудрість. Соборного послання святого апостола Якова читання. Будьмо уважні. Браття, візьміть за приклад тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Іова і бачили кінець його від Господа. Бо Господь вельми милостивий і щедрий. Перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, а нехай буде у вас так, так і ні, ні, щоб вам не зазнати осуду.
Якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться, хто в доброму настрої, нехай співає псалми, чи хто з вас занедужує, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Отже, признавайтеся один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». І говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». Сотник же у відповідь сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, і другому: прийди, і приходить, і слузі моєму: зроби це, і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за Ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і з заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Агапіта, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і побожний народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, усердно в серці скорботному до Тебе припадаємо і зі сльозами взиваємо до Тебе: зціли хвороби великої страсті душі і тіла раби Твоєї, хворої Марії, і прости їй, як милосердний, всі провини вільні і невільні. Скоро підніми з постелі хвороби, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти не бажаєш смерті грішників, але щоб вони навернулися і стали живими. Змилосердься, помилуй рабу Твою, хвору Марію, милостивий, заборони хвороби, віджени всіляке страждання і всякий недуг, і простягни міцну Твою руку, і як Іаїрову дочку від хвороби визволив, здоровою вчини. Молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти вогневицю Петрової тещі доторканням Твоїм зцілив, і нині страждаючої раби Твоєї Марії хворобу Твоїм милосердям зціли, здоров'я їй скоро подаючи, усердно молимо Тебе, джерело зцілень, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єзекієві сльози, Манасієві і ніневітян покаяння, і Давидове сповідання Ти прийняв, і скоро їх помилував, і наші усердні молитви, що до Тебе приносимо, прийми, всеблагий Царю, як милосердний, помилуй дуже хвору рабу Твою Марію, здоров'я їй даруй, зі сльозами молимо Тебе, джерело життя і безсмертя, вислухай і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих Ірини, Миколая, Юлії, Максима, Юлії, Ірини, Антоніни, Ольги, Павла, Тамари, Олени, всіх, хто тут стоять і моляться, братії святого монастиря цього і всіх парафіян святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивим будь, милостивий Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико Вседержителю, святий Царю, Ти караєш, але не умертвляєш, утверджуєш тих, що падають, піднімаєш повалених, зціляєш тілесні скорботи людей. Молимося Тобі, Боже наш, щоб Ти послав милість Твою на рабу Твою хвору Марію, і нехай буде їй <clears throat> на зцілення душі і тіла, і на очищення і звільнення всякого страждання, і всякої недуги і рани, і всякої скверни тіла і духу. Так, Господи, <clears throat> Цілющу Твою силу з небес пошли, доторкнися до тіла, погаси вогневицю вогнем пристрасті і всяку неміч приховану. Будь лікарем раби Твоєї, хворої Марії, підніми її з постелі хвороби, з ложа страждання цілою і здоровою. Даруй їй церкві Твоїй, щоб вона догоджала й на благо і чинила волю Твою. Твоє бо є, щоб милувати і спасати, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умилінням сердець до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії помолимось. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого образу припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, де зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хвору рабу Божу Марію і всіх, за кого ми тут сьогодні молилися, Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живий, сущий з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, в печалях утіху, <clears throat> щоб, чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь. <clears throat> Премудрість. Пресвята Богородице, <clears throat> спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла і всіх чесних небесних сил безтілесних, святих великомучениць Варвари і Катерини, святого великомученика цілителя Пантелеймона, святих преподобного і богоносного отця нашого Агапіта Печерського, лікаря безвідплатного, святих мучеників і цілителів Кира і Іоанна, Косми і Даміана і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Величаємо Величаємо Тебе, Пресвятая Діво, і шануємо образ Твій святий, яким подаєш зцілення всім, хто з вірою приходить.